Мир вам, брати та сестри! Бог чудово благословив всіх нас і дав можливість нам бути в домі Його. Сьогодні ми отримали вже Боже благословіння, коли хто дуже рано ще пробудився, і Бог дав своє благословіння, дав цей дощ, фізичний дощ благословіння на нашу землю. Ми співали пісню «Буде дощ благословіння». Недільний день в нашому краї розпочався, і ми особливо потребуємо Божого благословіння для Церкви Христової, щоб дощ благословіння злив силу свою для тих, хто буде співати, говорити, молитись, щоб наповнив своїм благословінням ще ті душі, які б могли отримати це благословіння в своєму житті. І ця тиха молитва, молитва тої душі, яка вважає себе вбогою в проспіваній пісні, де особливо до душі були, ми, співаючи цю пісню, бачили, що Господь чує, і ця тиха молитва вже була зранку до цієї хвилини. Ми прожили цей тиждень, і в кожного із нас він був різним. Але те відчуття, коли ми приходимо до Господа і падаємо до ніг Його, і вважаємо, що ми недостойні, Господь, коли чує нашу молитву, Він дає нам те велике благословіння отримати Його в нашому житті. Хочу разом з вами перед нашою молитвою порозважати над проповіддю Ісуса Христа. Тою проповіддю, яка відбулась на горі. Із проповіді блаженств будемо читати один вірш Євангелія від Матвія, 5 розділ, 8 вірш. Матвія, 5 розділ, 8 вірш. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Перед тим, як будемо розважати над тими словами, хотів би нагадати всім нам деякі істини, які відбулись в той час, коли Христос мав цю особливу визначну проповідь в своєму служінні. Перше хочу сказати, що так торкнулось мене, коли я не раз прочитував ці вірші, що це була проповідь самого Господа Ісуса Христа. Він є тим Словом, Словом вічним. І ось це була Його проповідь. Тут сказано, що зібрався натовп людей.
Але учні підійшли до нього. Насправді, в той час учні особливо потребували цього слова Спасителя світу. Натовп слухав, але учні приймали це слово як науку Ісуса Христа, тому що в більшій мірі те слово торкалось їхнього майбутнього життя та служіння. Хотілося б відмітити ще таку істину, що хто міг бути більш компетентним у викладі принципів християнського життя, як Ісус Христос. Я думаю, що такого чоловіка, ні пророка не було. Він єдиний міг говорити ці найважливіші істини, тому що це була проповідь Ісуса. Гора була його кафедрою. Напевне, було так, що Бог дав ту можливість, щоб не тільки учні, які були близько Христа, але й весь натовп міг чути дуже важливі слова Ісуса Христа. І ось тому, щоб звістити таємниці Царства Божого, Христос вибрав гору. Свого часу на горі Сінай Бог дав закон через Мойсея для свого народу. Тут сказано слово «блаженні». 9 раз це слово повторюється. Чому 9? Можна думати, можна гадати. Але не важливо 9 чи 10, але важливо, про що говорять ті слова. А вони є надзвичайно важливі. Вдумайтесь, колись будете мати той час ще раз і ще раз прочитайте цю проповідь блаженств нашого Спасителя Ісуса Христа. І ось Христос повторяє 9 разів. Блаженні. Що означає це слово? Ще задовго до часів Ісуса Христа греки блаженними вважали своїх богів. Вони вважали їх щасливими. Далі пройшло декілька століть, і греки вважали тих людей, які померли, які залишили земні клопоти, які залишили земне життя, вони називали їх блаженними.
Але Христос з цим словом звернувся до своїх сучасників. Він звернувся до учнів, звернувся до натовпу тих людей і до всіх людей, які були в той час разом з ним. Не до ангелів, не до богів, а до людей, до тих, якими він був оточений. І він сказав: блаженні, блаженні ви. Ви можете бути блаженними тепер. Адже коли ви мали зустріч з Христом, ви вступили в сферу блаженств. Стати блаженним. Можна багато говорити, можна багато роздумувати над тими словами, але хочеться сказати те, що та людина, яка прийняла Бога, яка повірила в Ісуса Христа, ким наповнена, якщо нею володіє Бог, як свого часу сказав апостол Павло, уже не я живу, а живе в мені Христос. Він сказав, що я є раб Ісуса Христа, але я хоч раб, але я самий щасливий в світі, тому що я маю того, який підкріпляє і зміцнює мене. Тоді, коли людина приймає Христа, коли вона повірила, коли вона звершила молитву покаяння, вона стає блаженною, тому що вона має в житті саме цінне, саме те, що може бути в житті, це мати в своєму житті Ісуса Христа. Коли ми розважаємо над прочитаними словами, то з початку цього вірша є сказано, що ті блаженні, які мають чисті серця. І це є дуже важливо. Коли я взяв симфонію, то декілька сторінок текстів було на місце слова «серце». І це є дуже важливо, коли так переглянути декілька текстів, то ми можемо зрозуміти, що і пророки, і сам Ісус Христос, Він особливу увагу сказав до своїх послідовників, до тих, хто читає, щоби над усе, що лише стережеться, серце своє стережи. Чому? І далі є відповідь, бо з нього походить життя. І не тільки Соломон, але навіть Ісус Христос, Він багато говорив про серце. Він говорив, що про сердечні Помисли, думки, наміри серця людей. Вони можуть бути різні. Злі, гріховні. І хочеться сказати таку досить важливу істину, про яку говорив Ісус Христос, що серце не стане чистим тільки тоді, коли людина не покається, коли вона духовно не народиться згори, як свого часу Христос сказав Никодиму. Треба змінити, очистити все це, всю ту нечистоту залишити, і щоби серце наповнив Бог своєю любов'ю, миром, радістю та благословінням. Для всіх тих, хто читає Слово, тут є дуже чудова обітниця. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Чи не варто нам старатись, досягати, щоби мати в житті чисте серце, тому що отримаємо благословіння, бачити Бога, як я вже сказав, те все найцінніше, що може бути в житті людини. Я би хотів виділити таких три критерії, три пункти, які дадуть нам цю перевірку чистого серця. Чисте серце – це чисті думки, чисті слова та чисті вчинки. І ось хочеться взяти спочатку з того потаємного, над яким багато людей не зважають. Я думаю, кожна людина, яка повірила в Ісуса Христа, вона старається контролювати і свої думки. Наш Бог – Бог всемогутній, всевидющий, всезнаючий. Він знає не тільки наші дороги, наші слова, наші вчинки, але Він знає і думки людей. Це нам важко зрозуміти. Але той, який створив Всесвіт, що і по сьогодні ми не можемо все уявити, все розміркувати, як це все гармонійно працює, Він здатний зробити так, щоб думки людей були відомі йому. Давид, який багато говорив, який навчав багато, і свого часу він сказав до свого сина Соломона такі чудові слова: «Знай Бога і Отця твого, і служи йому всім серцем, бо Господь вивідує всі серця та знає всякий витвір думок». Яке чудове слово! Ви знаєте, хоч і Давид не завжди поступав розумно, В нього багато було падінь, але в нього дуже багато було тих слів, які вели його до Господа. Він знав, що потрібно прийти до Господа, покаятись і через покаяння отримати благословіння. І ось він говорить до свого сина: знай, ти можеш досягти багато знань земних, але серед цих тих знань і пізнань знай Бога, тому що це є найважливіше в житті. Не тільки знати, але Він і закликає служити Йому. Знаєте, коли ми так дивимося, що сьогодні, як багато людей віддають часу для земного життя, єдиний день, тільки день, неділя, віддати для Господа. Ми отримаємо більше благословінь, чи ми в цей день недільний ми займемося якоюсь тою роботою, яку потрібно робити в інші дні. День для Господа, віддати, служити і славити Його ім'я. І ще одна важлива річ є в цьому тексті, про яке говорить Давид: Бог знає думки. Він знає. Так, насправді, і це слово вірне і правдиве. Його цікавить не тільки те, що ми бачимо, але Бога цікавить наш внутрішній світ. Як сказано в одній із Євангелій, захована серця людина. Те, що є те, що може бачити тільки він один. Ми цього не можемо бачити. Так, ми десь можемо відчувати напрямок, ми можемо десь по погляду побачити, як веде себе, як буде вести себе ця людина, можливо, чим вона наповнена, але знає більше той, хто на небі. Христос не раз звертався до своїх слухачів з таким докором, говоривши такі слова: «Чому погане задумали в серцях своїх?» І насправді, інколи бувало, коли навіть Христу хотіли заподіяти смерть, зробити якесь зло, але Він знав їх наміри, знав їхні думки. Але нашого Ісуса, нашого Спасителя цікавить не те, що ми робимо, але Він хоче знати, чому, причина в тому, чому ми це так робимо. Ви знаєте, серце, це є, можна так прирівняти його до цього такого джерела, яке видає.
З серця виходить і лихе, і зла річ. Потім ці злі речі, думки, вони можуть перетворитись в війни, вбивства, в різні злочини. Але з людського серця і виходить добро, любов, милосердя, радість, мир. І ми повинні берегти, як я вже казав, цей текст, про який сказав Соломон, понад усе, що тільки можна берегти, бережи серце своє, бо з нього виходить життя. Допоміг би нам Господь, щоб ми і в нашому житті, щоб ми добре пам'ятали ці слова, що ми маємо того Бога, який бачить і наше потаємне, наші думки, і щоб ми їх контролювали, щоб вони були чисті, святі, приправлені Словом Божим. Далі друга важлива істина, яка потрібна для того, щоб ми мали чисті серця, це які є наші слова. Кожного дня ми промовляємо багато слів. Чи завжди вони є ті слова, які будують, які приносять користь? Свого часу вже нами згаданий Давид казав такі слова, і він, і роздумував я, щоб лихе з моїх уст не виходило. Перше слово десь дає нам і нам задуматись, як думав Давид, і роздумував. Як це робити? Як поставити контроль, щоб те лихе не виходило із вуст моїх? Інколи буває так, що є такі люди, кажуть, що те, що думаю, те і говорю. Навіть і Христос свого часу сказав такі слова: чим серце наповнено, те говорять і вуста. Але до чого ми повинні направлятись? До чого ми повинні проявляти наші стремління? І знову іж одному тексті з притчі Соломонових є такі чудові слова, які кажуть нам про таку важливу істину. Хто чистоту серця кохає, той має хороше на устах, і другом йому буде цар. Яка це важлива істина? Стремління в тому, щоб мати чистоту серця. Маючи чистоту серця, тут сказано, ми маємо хороше на наших устах, і другом йому буде цар. Другом, тут сказано, можливо, і про земного царя. Але насправді, хто так поступає, той буде мати другом небесного царя, царя царів, Спасителя світу.
Скільки зла вчинили погані слова. Одного разу, це було давно, і історія говорить нам про такого римського філософа Сенеку, який сказав: «Заговори зі мною, щоб я тебе побачив». І насправді так і є в житті. Коли ми з кимось розмовляємо, то хвилину-дві нам потрібно, і щоб вже зрозуміти, чим наповнена ця людина, які її думки, які погляди, що в житті є найцінніше в цієї людини. В житті, коли ми бачимо в тому світі, в якому ми проживаємо, світ, я не побоюсь сказати, що він є досить і надзвичайно жорстокий. Які наші слова? Слово Боже каже, що наші слова, вони повинні бути ласкаві, приправлені сіллю, і щоб ми знали, як відповідати кожному. І це дуже є важливо. Я думаю, що багато ви переконались, і багато ви можете себе якось осуджувати за те, що ви сказали не те слово, яке було потрібно сказати. А в кількох випадках нам треба було промовчати. Це є великий урок. Не знаєш, краще промовчи. Слово, яке нас навчає, особливо апостол Павло, він говорить особливо, як ми повинні відповідати, як ми повинні жити в тому, щоб бачити добрі дні. Який є рецепт для цього? Як досягти? І ось Слово Боже каже, бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай здержить язика свого від лихого та уста свої від говорення підступу. Думаю, практичний той урок, який не потребує якогось пояснення. Я думаю, що всі люди всі бажають добра, всі хочуть доброго життя, але для того, щоб прикластись до цього, не всі бажають прикласти зусилля, змінити своє життя, стати іншими, стати на дорогу Ісуса Христа. Небагато людей хоче це зробити в своєму житті. Але Біблія нас тому навчає, щоб ми чинили так. Останнє, що важливе є в цьому критерії чистого серця, це чисті вчинки. Тобто те, що ми робимо. Коли ми так подивимось і життя християн перших століть, теперішніх християн, На жаль, між тим, що говорять і що чинять, інколи є велика різниця, є прірва. І не завжди воно є спідставне. Але Слово Боже закликає нас, щоб ми те, що думаємо, те, що говоримо, щоб воно завжди було правильно. Слово Боже каже, бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Тільки подумати, ми Боже творіння, ми створені Ним, не створені на добрі діла. І нехай ці добрі діла будуть благословінням для нас, благословінням для нашої сім'ї, для оточуючих людей. Як же можна набути чисте серце? Слово Боже відкриває нам також і цю правдиву істину, і про яку свого часу також молився Давид. Серце чисте сотвори в мені, Боже. Він. Той єдиний, який може дати чисте серце. І ось воно полягає в тому, що людина наперед повинна повірити, покаятись, духовно народитись, і вона отримає чисте серце. І тоді вона стане наповнювати його Божою благодаттю. Тих, хто має чисті серця, от вони будуть мати рясні благословіння. Велика обітниця є для тих, тому що вони будуть бачити Бога. І це не тільки тут на землі, але і в вічності бути з Ним. Це є велика радість. За це варто дякувати, за це варто молитись, за це варто славити Бога, тому що Він достойний хвали, наш Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Помолимося.